Друзі, всіх вітаю. Сьогодні відео про те, як замінити котушку запалювання на Dacia Logan. Котушка, яка взагалі в мене проблема? На бензиновій працює добре, на газу бувають продьоргування. Таке враження, що йдуть пропуски запалювання. Я замовив не оригінальну котушку, замовив Delfi. Для мене вона коштувала дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це близько там тридцяти доларів. Міняється дуже просто. Вона кріпиться лише на трьох болтиках, фішка живлення і чотири бронепроводу. Береться торкс на тридцять і вороток. Моя подушка, котушка, в неї були тріщини знизу. Це в них такий заводський, ну, дефект, не дефект. Котушка дуже плотно прилягає до клапаної кришки, і постійна температура, вібрації, і корпус лопається. Я раніше замазав герметиком, в мене на бензинові не було ніяких зауважень. Коли встановив газ, то на газу вона явно йде протруювання. Я поставив під саму котушку проставочні шайби для того, щоб трошки збільшити висоту прилягання котушки, щоб був зазор, щоб температура менше передавалася на котушку і таким чином може продовжити її ресурс. Ну, так от. В принципі, процедура не важка. Справиться, ну, не потрібно їхати на автосервіс, справиться будь-яка людина, ну, без, без будь-яких знань і навиків. От на відео видно саме проставочне кільце, там буквально сантиметрове.